Частина 2. Як використовувати професійну косметику. Беремо шприц. Розраховуємо на 1 мл саме цього позера. Поняли? У нас, коли купляєте косметику, кожного внизу написано такі чудо-циферки. Отакі. От на цих циферках означає, скільки мілілітрів води на 1 мл шампуня. 1 мл шампуня, 12 води. Поняв? Поняв. Відміряємо собі водички, беремо шприц, набираємо, беремо шампунь, беремо тарілочку з водичкою, відміряємо, ну, наприклад, 100. 100. Ділимо на 12 і знаємо, скільки у нам треба набрати шампуня. Сразу же говорю, не мішайте відразу весь флакон. Намішали, помили. Шампунь стоїть в розведеному виді не більше 7 днів. Тому, якщо користуєтесь кожен день, то набрали в баночку, зболтали, лапки помили і погнали. Короче, шампунь набрали. Чик, дивіться, ідеально. Я спеціально заказувала, між прочим, флакони, в яких шприци входять. А ви то думали. Набрали. Чик. Магія. Мочалка. Люба мочалка. Купіть собаці мочалку. Водичку. І все. Тепер спінюємо і наносимо цю піну на свого улюбленця. Поняли? Це перший спосіб, якщо вам треба всю собаку помити. Другий спосіб, якщо ви миєте свого улюбленця кожен день, наприклад, взяли професійну косметику, щоб мити лапки і... Давай. Шість. Купляємо таку бутилочку. Беремо це вже розведене і наливаємо. Зараз буде барабанна дроб. Ну, коротше, ви поняли. Наша розведена ця. Чик. Зболтали. Все, і поставили. Відкрили. І тепер у вас... Поняли? Поняв?